Доброго ранку, діти й батьки. Доброго ранку у книжці казки. Доброго ранку у небі зоря. Доброго ранку, планета Земля. День розпочався, вставати пора. Всіх вас вітаю та зичу добра. Зараз у нас заняття з математики. Рада бачити тебе, Артемчику. Так, нам потрібно порахувати квіти і показати картку з відповідною цифрою. Отже, давай порахуєш, скільки тюльпанів на картинці, і показати відповідну циферку.
Да, это тюльпанчики.
Один, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Громче. Семь, девять, 10.
Молодець. Отже, яка картка нам підходить?
10 покажи карточку.
З якою циферкою? Так, циферка 10. Молодчинка. Порахуй, будь ласка, нарцисики.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Показуй картку. Так, молодець. Порахуй ромашечки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Показуй. Так, добре, молодець. Рахуємо конвалії, скільки їх.
Один, два, три.
Молодець. Молодець, добре. І залишились у нас крокуси. Давай порахуємо, скільки крокусів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодець, показуй картку. Так, добре. Скажи, будь ласка, Артемчик, яких квітів однакова кількість?
Мгм.
А, ой,
Одинаково сколько? Какие цветочки? А посмотри. Ромашка. Шесть, да?
Шість.
И эти шесть. Крокус.
Крокуси шість і ромашки шість.
Молодець, ромашок і крокусів однакова кількість. Артемчик, а яких квітів найбільше?
Больше всего каких?
Тюльпанов.
Молодець. А яких найменше?
Ландыши.
Найменше?
Ландыши.
Конвалій найменше. Так, добре, молодець. Артемчик, а зараз потрібно показати сусідів числа. Покажи, будь ласка, сусідів числа 4.
Ну, показывай, показывай, Тёма.
Три. Три.
Показывай.
Показуй дві картки і називай.
Ну,
Три.
громче говори. И.
Три.
И еще соседка у четверки.
П'ять.
І 5, молодчинка.
П'ять.
3 і 5, добре. Артемчик, сусіди числа 6.
5 і 7.
Так, 5 і 7 показуй. Молодець, 5 і 7. Так, добре. Покажи і назви сусідів числа 7.
6 і 5.
Ну, подумай.
Сосед числа 7, 6, а еще
6 і 9.
и 8, Тёма.
Після 7 що йде?
Вот.
8. Отже, попереднє 6, а наступне 8. Отже, 6 і 8. Показуй дві картки. Так, добре. Покажи і назви сусідів числа 9.
9 какие соседи?
Попереднє.
8 і 10.
Ну, и молодец, Мишка.
Молодець.
Еще 10.
8 і 10. Правильно. Так. Добре. Покажи і назви сусідів числа 5.
3, 3 і 6.
Молодець, показуй. 4 і 6. Вірно. Угу. Добре. Так. А тепер ми маємо скласти квіточку з пелюсточок, але для цього треба розв'язати приклади. І щоб розв'язок був цього приклада 7. Тобто сум, якщо ми розв'яжемо приклад, буде 7. Отже, дивимося на ось цю пелюсточку. Читай приклад.
4, Три і
Плюс.
Плюс
плюс три
Дорівнює.
Дорівнює.
І сім.
Ну, 7, да.
Так, 7. Отже, цю пелюсточку ми покладемо до серединки. Добре. Наступний приклад читай.
Три і плюс
3 плюс 3. Скільки дорівнює?
Дорівнює.
шість.
Підходить нам ця пелюсточка?
Ні.
Ні, не підходить. Приклад наступний читай, я показую.
П'ять плюс два.
Дорівнює.
Дорівнює
Дорівнює сім.
7. Підходить нам ця пелюсточка? Беремо її?
Так.
Так, звичайно, беремо. Добре. Наступний приклад.
Шість плюс один.
Дорівнює
Дорівнює сім.
7. Підходить ця пелюсточка нам?
Так.
Так, підходить, кладемо її до квіточки. Так, наступний.
Два і п'ять.
2 плюс 5, скільки буде?
Сім.
7. Підходить пелюсточка нам ця?
Так.
Так, підходить нам ця пелюсточка. Добре. Наступний приклад, ось цей.
Три і один.
Плюс 1.
3 плюс 1
Плюс один.
Дорівнює.
дорівнює
Чотири.
4. Підходить ця пелюсточка нам?
Ні.
Ні, не підходить. І залишилась у нас остання пелюсточка з прикладом 3 плюс 4. Скільки буде, Артемчик?
Сім.
7. Беремо цю пелюсточку?
Так.
Так, беремо цю пелюсточку. І ось така квіточка у нас вийшла завдяки тому, що ти розв'язав всі приклади, тому вийшла така гарненька квіточка. Так, добре. Наступне завдання у нас таке. Є у нас букети квітів і вази. Скільки букетів?
Букет, тут цветочков отдельно сколько. Букет вот этот цветочек. Вот это букет считается. Ну,
Один букет.
Один, два, три.
Три букети.
три букета.
А скільки ваз?
Чотири.
Сколько их?
Артемчик, скільки ваз? Не дивись поки що на циферки, скільки ваз порахуй всього.
Один, два, три.
Так, отже, у нас три вази і три букети. Ми маємо покласти букети у вазочку з водою, адже без води квіточки зів'януть, так? Але ж нам треба з'ясувати, який букет покладемо в яку вазочку. Нам для цього треба розв'язати приклад. На першому букетику написаний приклад 7 мінус 1. Скільки буде, Артемчик? 7 мінус 1.
Шість.
6. Отже, в яку вазочку ми покладемо букетик з тюльпанами?
Цифрою шість.
Правильно, у вазочку з цифрою 6. Добре. У нас є букет з нарцисами. Який написаний приклад?
Шість, шість, мінус два.
М, м,
Так, скільки буде 6 мінус 2?
Дорівнює. Дорівнює сколько?
П'ять.
Рома.
Подумай, 6 мінус 2.
Чотири.
Четыре, конечно.
4. Отже, в яку вазочку ми покладемо цей букет?
Цифрою чотири.
Цифрою 4. Молодець. Так. І залишилось у нас букет з троянд. Скажи, будь ласка, який приклад написаний?
Чотири. Мінус три.
Так, 4 мінус 3. Скільки буде?
Один.
1. І ми букет покладемо у вазочку з цифрою
Один.
Один.
1. Так, всі букети у нас в вазочці. Так, добре, молодець. Три ромашки жовтоочки, дві малесенькі волошки. Дітки мамі дарували. Скільки квітів в неї стало?
Сколько они цветочков?
П'ять.
5, так. А який же приклад ми складемо, щоб дізнатися, скільки ж стало всього квітів?
Три плюс два дорівнює
3 плюс 2 дорівнює 5. Отже, в мами стало 5 квітів. Які ми використали математичні знаки в цьому прикладі?
Ну,
Три.
это цифры.
Математичні знаки, Артемчик, які?
Плюс и равно. Знаки — это плюс и равно. Покажи
Плюс і ноль.
И дорівнює.
Плюс і дорівнює, так? Добре. Добре, молодець. Так, продовжуємо.
Дальше.
Для того, щоб люди могли визначати місяць, число, день тижня, придумали календар. Розглянь його, ось календар. Скажи, скільки всього пір року є?
А семь.
Сколько их всего? Цифру назови.
Чотири.
Не надо.
4 пори року. Давай назвемо їх. Зима.
Зима, весна, літо, осінь.
Так, зима, весна, літо, осінь. Яка зараз пора року?
А ну еще.
Весна.
Весна. Так, а яка пора року поступилася місцем весні?
Перед этим что?
Зима.
Зима поступилась, молодець. Артемчик, а що настане після весни?
А літо.
Так, а після літа?
Осінь.
Осінь, вірно. Кожна пора року має 3 місяці. Отже, зимові місяці – грудень, січень, лютий.
Ти.
Весняні місяці – березень, квітень, травень.
Нет. Правильно.
Літні місяці – червень, липень, серпень. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Зараз у нас весна і перший місяць весни – березень.
Правильно. Запоминай, пожалуйста.
Всього, скільки ж місяців всього у році?
Сколько месяцев в году?
Чотири.
Месяцев тебя спрашивают.
Ой.
В році
Три.
Давай.
12 місяців. Кожен місяць має по 4 тижні, а кожен тиждень має 7 днів. Давай назвемо дні тижня.
Понеділок,
Вівторок.
Вівторок,
вівторок,
середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
неділя. Правильно. Так, понеділок – це який день?
Понеділок.
Перший.
Понеділок.
За рахунком перший, другий, третій, який?
Начало недели сегодня. Тёма, начало недели.
Понеділок – перший день, так?
Це перший.
Пон,
Ми позначимо кожен день відповідною циферкою. Понеділок – перший день, далі вівторок, яку циферку поставимо?
Два,
Так, циферка 2, так. А середа?
три,
Ром.
3, молодець.
три,
Так, а який день тижня буде четвертим?
чотири,
Какой он день будет?
четвер,
Четвер, так, правильно. П'ятий день як називається?
п'ять,
Как он называется?
П'ятниця, так. Шостий день?
субота,
Субота, так. А неділя?
Какой день недели по счету?
седьмой,
Сьомий день. Так, молодець, виконали це завдання. Відгадай загадку. Справно йде, а ніг немає. Цоки, цок усім співає. І години, і хвилини нам рахує він щоднини. Що це?
часы, часы.
Годинник.
Так, годинник на українській мові, годинник.
Годинник.
Подивись, будь ласка, на картиночку, які різноманітні годинники. Вони бувають електронні, механічні, водяні, пісочний годинник. Так, пісочний годинник, годинник, який вішають на стіни, годинники наручні, тобто які носять на руці, так? Їх є дуже багато. Годинник – це лічильник часу, завдяки якому ми нікуди не спізнюємось, вчасно прокидаємось, лягаємо спати і встигаємо багато-багато чого іншого. І встигаємо багато чого іншого, коли знаємо, яка година.
В механічних годинниках є циферблат, на якому розташовані циферки і на якому є ще стрілочки. Порахуй, будь ласка, назви всі циферки, які є на циферблаті, починаючи з одинички.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Так, правильно. Велика стрілка, ось вона, рухається швидше і показує хвилинки. Ця стрілочка називається хвилинна. Ось вона, бачиш, велика. А маленька стрілочка, ось вона, вона рухається повільно і показує години, називається годинною. Отже, маленька – це годинна стрілочка, а велика – це хвилинна. Між циферками, ось дивись, 12, 1, між ними є маленькі-маленькі рисочки. І як тільки стрілочка переміщується на одну рисочку вперед, це значить, що минула одна хвилиночка. А щоб минула одна година, хвилинна стрілка має обійти ціле коло повністю від 12 і знов стати на 12. Коли вона обійде ціле коло, тоді минула ціла годинка. А годинна стрілочка в цей час вона переміститься від однієї циферки до іншої, до наступної. Як же ж визначити, котра годинка? Подивись на цей годинничок. Де знаходиться маленька стрілка годинник, яка означає години?
На 3.
На 3, так. А хвилинна стрілочка, вона спрямована вертикально вгору на 12, так? Отже, це третя година. Давай поглянемо на наступний годинничок, на жовтенький. Скажи, будь ласка, де знаходиться хвилинна стрілочка?
Минутные.
На 12.
На 12 вона знаходиться, вона спрямована вертикально вгору на 12, а годинна
На 9.
9. Отже, яка година?
9.
Дев'ята.
Дев'ята година. Так, подивись, будь ласка, на цей годинничок. Де знаходиться годинна стрілка?
На 5.
На 5, а хвилинна?
На 12.
На 12. Отже, яка година?
Какая?
А, п'ять.
П'ята.
П'ята година.
П'ята.
Так, добре, молодець. Поглянь, будь ласка, на наступну картиночку. На першому годиннику яка година?
А, чотири.
4 години або четверта година. Ось показано четверта година на іншому годинничку. Так. А тут яка година?
А, шість.
Шість.
Шоста година. Ось так, 6:00, шоста година. І на останньому годинничку
Вісім.
На. Вісьма.
На вісім.
восьма година, 8:00, восьма година. Так, правильно, Артемчик. Так, наше заняття підходить до закінчення. Ти молодчинка, добре сьогодні працював. Ми на занятті сьогодні повторили назви пір року, днів тижня, згадували сусідів числа, також познайомились з годинником. І ти добре сьогодні з усіма завданнями впорався. Я дякую, Артемчик, тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.